Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин цікава інформація сколихнула закулісні події в «Динамо» та викликала цікавість у багатьох уболівальників. Незабаром склад може посилити півзахисник, а людина, яка про це говорила, була не хто інший, як легенда нашого клубу. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. Колишній нападник та кумир київського «Динамо» Олег Саленко публічно прокоментував ситуацію зі своїм сином Романом Саленком, який належить «Динамо», але зараз орендований у Луганській «Зорі». Під час інтерв'ю Саленка прямо запитали, чи може Роман повернутися до «Динамо» взимку, і відповідь була цілком щирою. За його словами, рішення ще не прийнято. Це пов'язано з тим, що очікується, що «Динамо» та «Зоря» проведуть спільні тренування, і саме в цей період визначиться майбутнє молодого півзахисника. У Романа залишилося ще шість місяців оренди, і, на думку його батька, найважливішим фактором на даний момент є не сам клуб, а ігровий час. Саленко чітко дав зрозуміти, що якщо його син часто гратиме, це буде позитивно. Однак, якщо він опиниться на лаві запасних, найкращим варіантом для нього було б поки що залишитися в «Зорі», де він зможе продовжувати розвиватися. Ця заява показує, що «Динамо» діє обережно та стратегічно, що відповідає сучасній філософії клубу, яка прагне цінувати молодих гравців, але не поспішати. З огляду на те, що склад переживає реструктуризацію, і тренера, який любить працювати з розвитком спортсменів, Роман Саленко справді може отримати шанс у майбутньому, але все залежить від найближчих місяців. А тепер питання до вас, вболівальника. Як ви вважаєте, чи варто Роману Саленку повернутися до «Динамо» цієї зими, чи краще йому продовжувати набиратися досвіду в «Зорі»? Залишайте свою думку в коментарях та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини від київського «Динамо».